На росіян чекає пекло, нова ракета українців. Про що говорили Єрмак із Салліваном? Скільки треба заробляти, аби отримати бронювання? Я, Дарина Трунова, коротко про головне за сьогодні на 24 каналі. Нова українська ракета «Дрон Пекло». Укроборонпром презентував нову розробку та передав першу партію ЗСУ. Пекло може летіти зі швидкістю 700 км за годину, а максимальна відстань польоту складає понад 700 кілометрів.
І це дійсно кажуть про те, що наша ракетна програма, вона стала на такі промислові рейки, те, що наші союзники її спонсорують або спонсорує наш бюджет, яка різниця, звідки ці гроші беруться, і дійсно росіянам треба приготуватися.
І сьогодні свято справжніх героїв, тих, хто ризикнув усім заради безпеки нашої держави та нас із вами. День Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський привітав військовослужбовців та зазначив, що вони є гарантією української безпеки.
Коли важко, коли дуже гаряче і коли нестерпно холодно і вдень, і вночі, а ви тримаєте фронт, тримаєте свободу, тримаєтесь самі і завдяки вам. Всі тримаються. Тримається Україна.
Вільна демократична партія Німеччини внесла на розгляд Бундестагу резолюцію із закликом надати Україні ракети «Таурус». Розраховуємо на підтримку німецьких партнерів. Рекордне надання зброї та нові санкції проти Росії. Білий дім пообіцяв Україні сотні тисяч снарядів, ракет та бронетехніки до середини січня та обмеження для Москви. Такі результати зустрічі радника із національної безпеки Джейка Саллівана із главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Також США пообіцяли проводити навчання наших військових за кордоном. Про це повідомляє The Guardian. Також українська сторона повідомила про ситуацію на фронті. Україна потребує чесного миру для себе та своїх громадян, а влада буде робити усе, щоб зміцнити армію. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час молитовного сніданку до Дня Збройних сил України.
Ми хочемо чесного миру для України і не забудемо про справедливість для всіх українців, про справедливе право, право всіх наших людей жити у своєму домі, безпеці та в мирі. І ми дякуємо усім, хто допомагає, хто допомагає Україні, а отже, допомагає собі. Коли справедливість повертають одному, шанс з'являється у всіх. Так само, коли вірить один, врятуватись можуть усі.
А в Москві палала залізниця. Партизанський рух АТЕШ здійснив диверсію на залізничній магістралі, що з'єднує Москву з Курською областю. Так вони порушили логістику окупантів. Тепер постачання палива і техніки для російських військ призупинено. Цю операцію партизани приурочили до Дня Збройних сил України та привітали з Днем Святого Миколая українців.
Європа надзвичайно слабка у військовому плані, тоді як Росія зміцнилася під час війни з Україною. Про це заявив угорський прем'єр Віктор Орбан. Він вважає, що саме Трамп матиме вирішальний вплив на закінчення війни. Щоправда, Орбан жодного слова про відповідальність Росії у війні не згадав.
Росія зміцніла у війні.
Ukrajna is megváltozott, nagyon meggyengült.
Україна теж змінилася, вона дуже ослабла.
Kiderült, hogy Európa katonai értelemben rendkívül gyenge.
Виявилося, що Європа надзвичайно слабка у військовому плані.
Még annyi eszközünk és lőszerünk sincs, ami egyébként egy oroszokkal megvívandó konfliktus esetén szükséges lenne.
У нас немає навіть того обладнання та боєприпасів, які були б необхідні в конфлікті. У нас немає грошей на війну.
Pénzünk sincs a háborúzáshoz, tehát az európai gyengeség minden jele megjelent.
Найближчі 2 роки саме Америка матиме вплив на європейську систему безпеки.
Következésképpen nekünk majd
І Китай закликає до переговорів Росії та України. Речник МЗС КНР каже, що міжнародна спільнота має допомогти створити умови для поновлення перемовин. І до цього мають залучитися усі великі держави.
Єдиним можливим шляхом врегулювання війни є діалог та переговори, тому міжнародна спільнота має допомогти створити умови для поновлення прямих переговорів між двома сторонами конфлікту. Лише коли всі великі держави продемонструють позитивну енергію, ми зможемо побачити надію на швидке припинення вогню.
Посилити оборону, завдати росіянам максимальних втрат, підготувати резерви та забезпечити безперебійну передачу боєприпасів. Такі головні завдання для ЗСУ на Курському напрямку озвучив головнокомандувач Олександр Сирський.
Вирішенню в тому числі і цих питань була присвячена моя робота. Робота як на пунктах управління, так і безпосередньо на полі бою триває практично в цілодобовому режимі. Наші воїни ефективно та системно знищують наступаючого переважаючими силами противника.
Воюй або працюй. Для бронювання працівників від мобілізації необхідний середній рівень заробітної плати у 20 тисяч гривень. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Це дійсно принцип «воюй або працюй». Або компанія працює і наповнює бюджет, сплачуючи відповідний рівень зарплат і виходячи з тіні, або такі компанії вживають певних заходів, щоб рівень зарплат був збільшений і відповідав середньогалузевому.
І усі заклади освіти мають забезпечити автономним енергопостачанням до кінця опалювального сезону. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль та додав, що більше 80% садочків, шкіл та вишів забезпечено генераторами. Хоча уряд їх не включив в перелік критичних об'єктів через обмеженість енергоресурсу.
Критичність інфраструктури чітко визначена законодавством і нормативними документами. Критичність визначається виживанням держави. Тобто, якщо є обмежений енергетичний ресурс, обмежена кількість електроенергії, то насамперед це має бути критична інфраструктура, яка забезпечує невходження держави та окремих регіонів у гуманітарну катастрофу.
Нагадаю, у Києві жителі підписали петицію, аби дитсадки столиці забезпечили світлом під час вимкнень. Але це можливо лише після внесення навчальних закладів до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Російські війська атакували машину швидкої допомоги в Антонівці під Херсоном. Окупанти скинули вибухівку просто на автівку. Постраждали двоє лікарів. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. І посольство України закликає громадян залишити Сирію. У зв'язку з ескалацією конфлікту МЗС закликає українців утриматися від поїздок до країни або покинути її територію. І Пентагон розробив нову секретну стратегію протидії дронам. Її підписав міністр оборони Ллойд Остін через зростання загрози дронів для США.
Безпілотники кардинально змінюють способи досягнення своїх цілей військовими, а також недержавними суб'єктами. Загрози, створювані цими системами, змінюють способи ведення воєн.
І насамкінець хочу привітати кожного з Днем Святого Миколая. Нехай у ваших домівках панує мир, а справедливий мир для нашої країни, сподіваємось, таки наступить. Дочекаємось його разом, а поки підтримуємо українську армію заради нашої перемоги та дякуємо захисникам за кожен прожитий день. Дякую вам, що дивилися. До зустрічі в ефірі 24 каналу.